Українські студенти тягнуться вчитися за кордон. Розпробувати тамтешню освіту пропонують і прикарпатцям. Івано-Франківщина підписала меморандум про співпрацю із європейським рухом в Україні. Головний акцент документу – всебічна підтримка молоді. А це передовсім допомога у навчанні у престижних європейських вузах. Лише за останні 8 років у рамках такої співпраці гризти граніт науки за кордоном вирушили понад 4 тисячі студентів. А от повернулися, на жаль, одиниці.
2-3% повертається лише. Тому ми хочемо зараз на рівні от саме Прикарпаття, Івано-Франківщині зробити так, щоб діти наші поверталися і створювати робочі місця, щоб дитина, тим паче, що той диплом, який вони отримують, він у нас приймається, ніяких довчувань не потрібно.
Тож нині основне завдання не лише подарувати квиток до якісної освіти, але й правильно змотивувати студентів продовжувати свій розвиток на батьківщині.
Дуже багато зараз молодих дітей, молодих людей різними шляхами виїжджають за кордон вчитись. Різними шляхами здобувають освіту і там залишаються. Питання стоїть тут, що ми надали практичну допомогу нашій молоді при бажанні навчатись у закордонних вищих навчальних закладах, престижних навчальних закладах і повертатись на батьківщину і мати гарантоване місце своєї майбутньої праці.
Та не освітою єдиною. У рамках співпраці передбачено також низку інших спільних проєктів, один із яких, до слова, стартує уже восени. Всеукраїнський молодіжний форум, який 3 роки тому започаткували на Прикарпатті, уперше зустрічатиме гостей з-за кордону. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.